Ми, звичайно, розуміємо, що це рішення, яке було прийнято отак буквально в останній момент, трохи вплинуло на плани батьків і трохи, можливо, змусило змінити ці плани. Але у будь-якому разі, те, що стосується питання оздоровлення дітей, чи те, що стосується сімейного відпочинку, ми намагалися ці питання вирішити позитивно у кожному конкретному випадку. Тобто, якщо була закуплена путівка, наприклад, чи запланована якась поїздка, то, звичайно, що вона має право і має право відбутися і відбудеться, безумовно. На цей тиждень було заплановано також ряд екскурсій і поїздок учнів із класами, і закладами. Вони теж відбудуться відповідно до запланованих, до запланованих акцій. Єдине наше завдання, от першочергове на сьогоднішній день, це максимум знизити показник відсутніх без поважних причин. Тобто учні, оскільки вони є неповнолітніми, повинні знаходитися або під наглядом батьків, і тоді батьки несуть за них відповідальність, або знаходитися у навчальному закладі, і тоді відповідальність за них несе вчитель, класний керівник, адміністрація закладу і так далі. Ми повинні максимально знизити кількість дітей, які знаходитимуться без нагляду. Зрештою, ніхто дітей відпочинку не позбавляв. Зрештою, цей час, відведений на відпочинок, він все одно буде використаний. Що стосується адміністрації закладів, то на ці дні не планувалося ніяких ні контрольних робіт, ні вивчення нових тем і так далі. Тобто ці чотири дні, які у нас е, залишилися, ну вже, власне, три, <laughs> вже, власне, тільки три. Я думаю, що вони пройдуть так, як вони мають пройти. А канікули будуть використані із, з максимальною користю і для дітей, і для, і для сімейного відпочинку. Я ще хотіла сказати, що ще одна причина, от, через котру я вважаю це перенесення позитивним, це те, що десь на кінець вересня, на початок жовтня ми мали такий доволі серйозний підйом захворюваності. Ну і минулий тиждень, попередній тиждень – це були ті часи, коли ситуація трошки нормалізувалася. Я маю на увазі, що зменшилася кількість тих, хто хворіє. Тому ну, було би дивно не використати такий хороший момент. Тим паче, що за всіма даними кінець листопада, грудень місяць, там прогнозується знову пік захворюваності. Ну, тепер той час, котрий нам зараз є, його треба максимум використати. Що стосується хворої для більшості теми економії коштів на енергоносії, то я хочу сказати наступне. Відповідно до рішення виконкому, опалювальний сезон розпочався із двадцять першого числа. двадцять першого Жовтня, відповідно до цього рішення, були запущені всі автономні котельні, модульні котельні. Специфіка роботи модульної котельні полягає в тому, що вона або запущена, або вона не запущена. Отож, відповідно до рішення виконкому, ми її запустили. Запрограмована котельня таким чином, що котел вмикається автоматично у тому разі, якщо середньодобова температура опускається нижче запрограмованої норми, а температура котла зменшується. Отож, отож і все. Вони вже запущені, кошти на них вже закладені, тобто ні про яку економію наразі, що стосується міста Ужгорода, ну, ми не ставимо це як центральне питання, котре нас хвилює. Нас хвилює те, аби умови проходження навчального процесу в закладах були оптимальними.